Rodocodo. Є дві частини. Почнемо з першої, будемо проходити потрошки і з поясненнями. Перший я вже почав проходити, у вас буде тут заблоковано, нажимаєте старт, нажимаєте Let's Go. Можна подивитися YouTube ролик.
Dropping. We've already got two,
Він показує, як воно тут відбувається, все викладається.
either by clicking or dragging and dropping.
Тобто рекомендую подивитися ролик для початку, ну ми підемо далі. Ось у нас перша програма, але вона, давайте ми її перезапустимо. Я на домик зайду. От перший level. От така програма вже написана мною. У нас є котик, і нам треба дойти до цієї шахматної клітинки. У нас є написано програм, і треба в ньому брати участь. Ми беремо одну клітинку, раз, два, на цю ми станемо. Потім треба сюди стати, потім треба сюди, потім сюди. Це буде у нас таких, скільки клітинок? Чотири. Можна перетягувати, можна нажимати. І нажимаємо запуск. Вам нараховується чотири зірочки. Рекомендую проходити чотири зірочки для того, щоб ви могли повністю бути успішними. Е, можна потім вертатися і допройти, але бажано пройти всі шістдесят з шістдесяти рано чи пізно. Це перезапуск левела, це на домашню сторінку, на список левелів, а це йти далі. Далі у нас так само програма складається з трьох, у вас буде порожня. І можна ікс два поставити. ікс один це звичайна швидкість, ікс два це швидше. Короткий код, правильний код, це у нас телепорт, звідси він телепортується сюди. Раз, два, три. Потім він сюди телепортується чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Також хочу сказати, що отут буде під кожним блоком буде стояти трикутник. І треба по трикутнику пройтися. Ось. І бачити, як рухається, який зараз блок виконує кіт. От тут, потім тут, потім тут. От. І ще не завершив. Потім тут, тут і тут. Це дозволяє зрозуміти, як виконується команда. Шостий. Тут у нас так само три і два.
Rotation – це поворот. Можна подивитися ролик. Він показує, що кіт треба повернути кота.
Box. The left turn command, the blue one here, and the right turn command.
Ну і так далі. Ми починаємо. В даному випадку, якщо нам треба повернути в цю сторону, от, значить синя. Якщо треба піти туди, вверх, значить коричнева. Тобто ви орієнтуєтесь на оці крила. Отже, синя, потім давайте запустимо. Отак воно відбувається, це є команда. При перезапуску кіт завжди буде починати в цій позиції. Потім після цього ми робимо крок. Давайте подивимося. І потім нам не вистачає ще одного кроку, нажимаємо крок. Далі. Раз, два, три. От така буде картина. Далі нам треба буде розвернутися на коричневу стрілочку. Давайте подивимося, як це відбувається. І потім, коли ми розвернулися, раз, два, три. Запускаємо. Тобто можете використовувати частично подивитися, як воно працює. У нас знову три зірочки. Раз, два, три. Раз, два, три. Потім у нас буде поворот на синю стрілочку. Давайте подивимося. Потім раз, два. І потім буде знову синя стрілочка, бо кіт буде в такому самому лиці в цю сторону. І синя стрілочка. І тут раз, два, три, чотири. І тут дивитесь, як воно виконує ці блоки. Вони підсвічуються. Далі. Раз, два, три. Поворот направо. Раз, два, три. А от тут, якщо в нас немає більше крутілок, то використовуєте стільки крутілок, скільки потрібно. В даному випадку крутиться на місці. Потім ще раз. Потім ще раз. Вперед.
Pick up – це підбирати монетки. Приклад з монеткою.
In order to
Ось. Давайте продовжимо. Значить, монетка береться тільки тоді, коли ви станете в ту саму клітинку. Проходимо першу порожню клітинку, потім дійдемо, встанемо прямо на місце монетки і там підбираємо. І потім крок. Крок, монетка. Потім знову крок, монетка. І потім фініш. Крок. Потім знову крок, монетка. Потім встати треба сюди, крок. Потім треба буде розвернутися на коричневу стрілочку. Потім крок, крок, монетка. Ось буде ця монетка і фініш. Тут з телепортами треба буде погратися, але по-простому нам треба зайти в цей телепорт. Вперед. Потім беремо монетку. Якщо піти направо, дві кроки, монетка, повернутися наліво, два кроки. Це я зроблю зараз помилку і зайду в цей телепорт. І ви бачите, що виходу наче нема. Тобто на фініш я не попав і не попаду. Тобто цей телепорт мені мішає. Але коли я стану в цей телепорт, він мене телепортує на фініш. Тому у нас команда наступна. Крок, монетка, поворот, два кроки, монетка, а потім я буду розвертатися. Ну, наприклад, раз, два, три. Потім три кроки. Давайте подивимося, що запуталося. Раз, два. Ага. Даже мені треба. Ми побачили, що він розвернеться. Ладно, давайте дивимося. І далі раз, два, три. На фініш. Ну, а далі крок-крок, монетка і два кроки.
Там дуже багато місця для програми, що ми сюди впали. І тут він пише, що ми знайшли, ви, ви знайшли, found, знайшли оптимальне solution, типу рішення, використовуйте шістнадцять команд, типу вітаємо, вам дали три зірочки, а далі буде е, складніше. І вам треба буде враховувати, щоб команд було чим поменше. Не, не повинно бути такого зоопарка, ну, велика цепочка. Buggy code. Е, ну, фіксити їх треба.